Тема сьогоднішнього уроку – населення та держави Євразії. Людина здавна почала заселяти євразійський континент. Перші стоянки давньої людини в Європі з'явилися близько вісімсот тисяч років тому. Нині на континенті проживає більша половина населення Землі, а це понад чотири мільярди осіб, у складі яких представники всіх існуючих рас. Саме з європейської частини материка європеоїдна раса поширилась на всі інші заселені материки. А зі Східної Азії, яку вважають батьківщиною монголоїдів, розселилася монголоїдна раса. На території Євразії проживає більше тисячі народів, і серед них найчисельніші народи – це китайці, яких понад мільярд і чотириста мільйонів осіб, гіндустанці – понад двісті п'ятдесят мільйонів осіб, бенгальці – сто дев'яносто мільйонів осіб, росіяни – понад сто шістнадцять мільйонів осіб. Народи Євразії розмовляють багатьма мовами. У Європі, наприклад, найпоширеніші слов'янські, а це російська, українська, білоруська, польська тощо мови, германські, до них належить англійська, норвезька, шведська, данська, німецька тощо, і романські мови – це французька, іспанська, португальська, італійська тощо. В азійській частині материка найбільша кількість людей розмовляє китайсько-тибетськими мовами – це є китайська, тибетська, бірманська тощо, та індійськими – гінді, бенгальською та іншими, а також російськими мовами. Саме в Євразії виникли три відомі світові релігії – буддизм, християнство та іслам. Буддизм поширений переважно в Центральній, Південно-Східній та Східній Азії. Серед прихильників цієї найдавнішої світової релігії значна частина китайців. Інший численний народ Євразії – бенгальці, сповідує переважно іслам. Він зародився на південному заході Азії, де переважає й донині. Крім того, іслам поширений на півдні, сході та південному сході Євразії. Християнство – це панівна релігія майже у всіх країнах Європи. Останніми десятиліттями в європейській частині материка спостерігається низький природний приріст населення, помітно знижується народжуваність. Водночас в Азії, де в сім'ях традиційно багато дітей, природний приріст населення високий. В окремих країнах він становить переважно двадцять-тридцять осіб на тисячу мешканців.
Населення Євразії розміщено по території материка нерівномірно. Якщо на величезних північних просторах та в пустельних районах густота населення становить одна-дві особи на кілометр квадратний, то на півдні понад п'ятсот осіб на кілометр квадратний. А подекуди, зокрема в Сінгапурі, перевищує чотири тисячі осіб на кілометр квадратний. Дуже висока густота населення в містах, де проживає понад шістдесят відсотків загальної кількості населення Євразії. Здавна Євразія була осередком розвинутої цивілізації. Нині на материку існує дев'яносто одна держава незалежна. З них сорок сім в Азії і сорок чотири в Європі. Вони відрізняються за площею, кількістю та національним складом населення, рівнем економічного розвитку. Своєрідне географічне положення займає найбільша країна Євразії – Росія, площа якої перевищує сімнадцять мільйонів кілометрів квадратних. Вона розташована у східній частині Європи і на півночі Азії. Найбільша ж європейська країна – Україна, площа якої шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів квадратних, розташована в південно-східній частині Європи. В Азії найбільшою країною є Китай. Його площа майже дев'ять цілих шість десятих мільйонів кілометрів квадратних, що майже дорівнює площі Європи. Китай утримує першість на материку і за кількістю населення – понад один мільярд чотириста мільйонів людей. Не набагато йому поступається Індія, де проживає майже один мільярд чотириста мільйонів людей. В Європі найчисельніша за населенням країна – Німеччина, понад вісімдесят мільйонів осіб. Україна посідає в Європі п'яте місце за чисельністю населення. За останніми даними, в країні проживає понад тридцять п'ять мільйонів осіб. Поряд з євразійськими велетнями такі країни, як Ліхтенштейн, Монако, Андорра, Ватикан, Сан-Марино, Бахрейн, Сінгапур та деякі інші виглядають зовсім крихітними, але за площею та кількістю населення вони нагадують звичайне місто. Країни Євразії дуже неоднакові і за національним складом їхнього населення. Так, Японія, Німеччина, Польща, Португалія, Бангладеш та інші – це однонаціональні країни. Населення Великої Британії, Білорусі, Китаю, Туреччини, Іраку на вісімдесят відсотків утворює одна нація. Україна, Росія, Індія, Іран, Афганістан, Таїланд – це багатонаціональні країни.
На континенті є економічно розвинуті держави, серед яких особливо виділяються Японія, Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія. Набагато чисельнішою на континенті є група країн, що розвиваються. Серед них Індія, Пакистан, Таїланд, Філіппіни, Саудівська Аравія, Ірак, Іран, Кувейт, Афганістан тощо. Однією з причин відсталості є те, що незалежними багато з них стали тільки в двадцятому столітті. Особливе місце належить групі країн, які до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перебували у складі єдиної великої держави – ес ер ес ер. Нині вони незалежні, але їхня економіка має поки що серйозні проблеми, адже перебуває у стані переходу до нових господарських відносин. Ці країни так і називаються – країни перехідної економіки.